Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо серію візерунків, сформованих поєднанням виворітніх та лицьових петель. Пропоную розглянути ось такий візеруночок. Це вже сімнадцятий візерунок з цієї серії. Виглядає як лицьова гладь, на якій проглядаються такі, напевно, більше на галочки схожі. Так візерунок виглядає зі зворотньої сторони і, відповідно, з лицьової. Він не є еластичним, більше нагадує як лицьову гладь. Ці виворітні петельки трошки стягують, додаючи таку певну фактуру цьому візерунку. Рапорт візерунка становить дванадцять петель на шістнадцять рядочків. І зараз разом пров'яжемо один рапорт цього візерунку. Хочу нагадати, ви підписувалися на канал, ставили вподобайки. Якщо вважаєте за потрібне, поширюйте це відео. Будемо в'язати та розглядати далі різні візерунки, а також інші види рукоділля. Тож почнемо. Набираємо дванадцять петель зручним для вас способом і не забуваємо про кромочні петлі. В мене набрано дванадцять петель плюс дві кромочні, загалом чотирнадцять петель. І починаємо наше в'язання. Перший рядочок усі петельки лицьові. Пров'язуємо всі петлі лицьовими. Останню петлю пров'язуємо виворітньою, закриваємо рядок та розвертаємо в'язання. Другий рядок всі петлі виворітні, щоб краще фокусувалося. Другий рядочок всі петлі виворітні. Розвертаємо. Третій рядок всі петлі лицьові.
Четвертий. Кромочну знімаємо. чотири петлі виворітні, одна петля лицьова, сім петель виворітних. Закриваємо. Далі п'ятий рядочок, шість лицьових, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, три лицьові. Шостий рядок, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, п'ять виворітніх. Закриваємо. Сьомий рядок, чотири лицьові, одна виворітня, п'ять лицьових, одна виворітня, одна лицьова, виворітня. Восьмий рядок, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, три виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, три виворітні. Дев'ятий, десятий, одинадцятий рядочки пров'язуємо лицьовою гладдю, тобто дев'ятий та одинадцятий в'яжемо лицьовими, десятий в'яжемо виворітніми петлями. Дванадцятий рядочок, десять виворітніх, Одна лицьова, одна виворітня, і закриваємо. Тринадцятий рядочок. Одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, дев'ять лицьових. Закриваємо. Чотирнадцятий рядочок. Одна лицьова, сім виворітніх, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Закриваємо. П'ятнадцятий рядочок, чотири лицьові, одна виворітня, п'ять лицьових, одна виворітня, одна лицьова, закриваємо. І останній шістнадцятий рядочок. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, три виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, три виворітні. На цьому в'язання рапорту даного візерунку завершено. Ось таким чином виглядає один рапорт цього візерунку. Лицьова частина, виворітня частина. На даному візеруночку пров'язано три рапорти в ширину і два рапорти у висоту. Ось різниця. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, не забувайте також ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Попереду дуже багато цікавого. До зустрічі на каналі. Рівних вам петель!